Квіти, валентинки, сувеніри, солодощі у вигляді сердець – це головні атрибути Дня Святого Валентина. чотирнадцятого лютого це свято відзначають майже у всіх країнах світу. Попри страшне сьогодення, дух кохання відчувається в повітрі, і люди не розучилися радіти приємним дрібницям.
Це хороше свято, це ж позитив для людей.
Ставлюся до цього свята позитивно, бо в мене є дівчина, кажу, заказав квіти, е, купив різні подарунки і поздравлю її.
Що чоловік на війні, нам зараз не до святкування.
Ну, а взагалі позитивне ставлення до свята.
Взагалі, ну, нормально, позитивне.
В такий час е, хочеться, щоб всі забули про те, що зараз коїться. А особливо, щоб було тим добре, в кого ще чоловіки на війні. М, Щоб, я не знаю, <laughs> щоб вони хоч на деньок вернулись додому.
У Православній церкві України пам'ять Святого Валентина вшановують тричі, однак жодна з дат не припадає на чотирнадцяте лютого.
Незважаючи на те, що у нас церква була єдина колись, але це в традиції католицької церкви. Це думка церкви. Моя думка особиста та, що е, це свято, воно пов'язано нічим іншим, як з комерцією. Ну, може, комусь це не сподобається, але ми повинні розуміти, що кожен день у нас в православ'ї свято. Ви подивіться, по календарі кожен день свято якогось свято. Чи є православні свята, де всі ми один одного вітаємо святом. Це і, наприклад, найбільше це Різдво, там, Пасха, Великдень. Тобто православ'я заточене, якби, або ідея головна православ'я, це свято м, любові Бога до людини і людини до Бога. Про плотську любов православ'я йти не може. Чому? Тому що плоть, ну, я не відкидаю плотську любов, то по-інакшому нас би на світі не було. Але фундаментальна річ – це любов Бога до нас і нас до Бога.
Згідно з соціологічними дослідженнями, вісімдесят чотири відсотки опитаних українців вказали, що позитивно ставляться до Дня всіх закоханих, а у дві тисячі двадцять першому році Україна була на тридцять восьмому місці серед держав, що найбільше витрачають на подарунки до Дня Святого Валентина.